Зараз розповім вам, як можна, знаючи нумерологію, або хоча б якісь основи, і може за допомогою штучного інтелекту, ну, чат джі пі ті це, за, це зараз дуже популярна штука, але можна звернутися до спеціаліста, який навчався, який зна вглиб цю науку. Я про нумерологію зараз. Можна до мене звернутися. Як підсилити свої енергії, яких у вас не вистачає, або які вам потрібні на даний момент, в залежності від того, які задачі перед вами стоять в цьому році, в цьому місяці, на цьому тижні. Це все розраховується. Так от, для автолюбителів навіть номерний знак має значення, тобто сума цифр на номерному зна- знаку автомобіля. Також номер квартири теж впливає, теж несе енергії. Тобто будь-які цифри, які вас оточують, будь-які числа, вони впливають на вашу енергетику, на ваш енергетичний потенціал, або посилюють, або ослаблюють. Так що звертайтесь, багато цікавого.